Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Після опівночі воїни повітряного командування «Схід» збили над Дніпропетровщиною ворожий шахед. А вже вранці агресор вкотре атакував Нікопольщину.
Агресор завдав удару з БпЛА по Марганецькій громаді Нікопольського району. На щастя, обійшлося без постраждалих. Всі наслідки атаки наразі уточнюються.
І попри чутки та побоювання, вночі теракту на ЗАЕС не сталося. На території України не зафіксовано перевищення радіаційного фону, повідомили в Укргідрометцентрі. Інформація про ймовірний підрив атомної електростанції в Енергодарі почала з'являтись напередодні. У Генштабі ЗСУ заявили, що окупанти готують провокації. На зовнішній крівлі третього та четвертого енергоблоків ЗАЕС розмістили сторонні предмети, схожі на вибухові пристрої. Їх підрив не має пошкодити енергоблоки, але може створити картинку обстрілів з боку України. Дніпро уклав з Європейським банком реконструкції та розвитку договір про отримання 25 мільйонів євро. Для українських міст це не перший досвід, коли транш надається саме на підтримку критичної інфраструктури. Така позиція міжнародних фінансових партнерів обумовлена тривалою співпрацею з Дніпром, що має успішні показники.
Така поважна фінансова інституція, вона вирішила першими в Україні укласти угоду з територіальною громадою на кредитні кошти. Тому, знаєте, життя триває, ми далі продовжуємо працювати і, не дивлячись на війну, це дуже знакова подія, ще раз хочу підкреслити, тому що коли Європейський банк надає кредитні кошти територіальній громаді, це є оцінкою нашої діяльності.
У Дніпрі комунальники ліквідовують провалля на проспекті Яворницького. Роботи проводять вночі, коли немає жвавого руху транспорту. Наразі триває перший етап – огляд та розбір бруківки над просадкою. У роботах задіяно ескаватор та двоє комунальників. Після цього місце засиплють піском, облаштують нову основу для дорожнього покриття та відновлять бруківку. Нагадаю, яма утворилася 30 червня. Туди провалився легковий автомобіль. Всі комунальні служби оперативно приїхали на місце та огородили цю ділянку парканом. Невдовзі провалля остаточно ліквідують.
Безперебійна робота єдиної гарячої лінії Дніпровської міськради, оновлення дитячих та спортивних майданчиків і облаштування укриттів у Дніпрі. Черговий по місту Артем Нідєлько перевірив, як виконують доручення міського голови Дніпра Бориса Філатова. Подробиці дивіться далі.
Вітаю! Єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Мене звати Анастасія. Слухаю вас.
Щодня оператори єдиної гарячої лінії приймають до 500 дзвінків. У кризові дні кількість дзвінків збільшується до 1000.
По актуальності звернень аварійні – це у нас водопостачання, водовідведення, серед них це є відсутність води та пориви на інженерних мережах.
Звернення щодо аварійних ситуацій одразу передають до профільних служб, аби проблему оперативно усунули. Лінія працює цілодобово. На дитячому майданчику на проспекті Поля замінили гойдалку, на іншому ремонтують покриття.
На данной площадке здесь идет восстановление резинового покрытия. Оно просело из-за порыва коммуникаций под площадкой.
За цей рік вже відремонтовано 34 майданчики, на липень заплановані роботи на 12 об'єктах. Укриття по вулиці Титова, 18 цілодобово відкрите для дніпрян.
Коли йдуть масштабні обстріли, коли йде довга тривога, це укриття заповнюється повністю людьми. Тут є два виходи, входи, один лаз, який необхідно відповідно до умов. У нас є аптечка, вогнегасники, технічна вода та прибирання кожні два рази на день.
Це укриття в приміщенні колишнього кінотеатру вміщує 50 осіб.
Отже, ми сьогодні перевірили, як працює наша гаряча лінія Дніпровської міської ради. Вона працює оперативно 24/7. Як завжди, приймає дзвінки мешканців міста. Уже з початку року прийняли близько 62 тисяч дзвінків. Перевірили, як ремонтуються дитячі майданчики, як вони утримуються і наскільки оперативно реагують відповідні служби на звернення наших містян щодо несправності елементів дитячих майданчиків. Зараз ми перевірили також укриття. Воно користується великим попитом серед місцевого населення, оскільки знаходиться в такому досить тривожному місці. Воно оснащене з ремонтом, готове приймати відвідувачів.
Черговий по місту залишився задоволеним результатом своєї інспекції.
Страшна краса. Жінки стали побоюватись б'юті-процедур. Зокрема, в мережі інтернет ширяться жахачки, буцімто лампи для сушіння можуть спровокувати страшні хвороби. Чи насправді це так? Моя колега Олександра Михальчук питала у лікарів та майстрів манікюру.
Жінки стали боятись манікюру. Головна небезпека, на думку деяких панянок, ультрафіолетова лампа, що сушить гель-лак. Існують різновиди таких пристроїв, але основні – люмінесцентні та світлодіодні. Обидві випромінюють ультрафіолет, який може стати причиною онкозахворювання. Дерматолог Олена Латвіщенко каже, таких лякачок чула чимало. Втім, ультрафіолет може зашкодити лише за тривалого контакту зі шкірою.
Нещодавно була гучно з приводу цього. Вчені провели дослідження на мишках і виявили, що гель-лак під час сушки в ультрафіолетових лампах приводить до того, що пошкоджує ДНК і викликає рак шкіри. Але для того, щоб дійсно доказати цей факт, повинно пройти ще більше 10 років випробувань. І не у кожної дівчини обов'язково буде онкологічне захворювання.
Тож ймовірність онкології невелика, проте є інші загрози.
Якщо ви будете ігнорувати і не запитувати вашого майстра про те, чи дотримується він всіх норм стерилізації, то ви можете заразитись такими хворобами, починаючи від грибкових захворювань і закінчуючи такими важливими, як гепатит Б, С та ВІЛ.
Юлія – професійна майстриня, яка працює у б'юті-сфері понад 7 років. З великою відповідальністю ставиться до дезінфекції інструментів після кожного клієнта.
Сначала мы инструмент промываем под проточной водой, очищаем его от остатков кожи. Потом мы берем и погружаем его в раствор Корзолекс на 15 минут.
Далі знов під проточну воду, а після у сухожар на годину при температурі 180 градусів.
После этого мы достаем и запаковываем в такие крафт-пакеты.
Юлія також використовує тільки одноразові пилки, рукавички, маску і запевняє, так робити повинні усі майстри.
Нужно спрашивать про саму стерилизацию инструмента, чтобы мастер рассказал все этапы, которые проходят обработку инструмента.
Юлія радить прискіпливо обирати майстра. Він має бути охайним, за ідеально чистим робочим місцем та мати усі засоби дезінфекції.
Літо – сезон фонтанів, сквер Прибережний, міська набережна та оперний театр. Водограї розташовані по всьому Дніпру, аби тішити місцевих жителів. Проте купатися у них суворо заборонено. Мої колеги провели рейд містом, аби перевірити, чи дотримуються люди встановлених правил. Результати дивіться далі.
Ранок, сонце, сквер Прибережний. Тут знаходиться один із найкрасивіших фонтанів міста. Купатися у ньому суворо заборонено. Проте спеціально для дітей недалеко від фонтану поставили водний дитячий майданчик, на якому малюки можуть вдосталь наплескатися.
Ну, мої діти не купаються у фонтанах, і я їм не дозволяю купатися у фонтанах.
А чому? Як це важливо?
Ну, по-перше, тому що це не культурно, а по-друге, тому що це небезпечно.
Конструкція фонтану має штирі, а це небезпечно для життя. Нагадаємо, що у липні 2021-го тут загинув 4-річний хлопчик. Він наздоганяв іншу дитину і натрапив на ніпель. Медики протягом доби боролися за його життя, проте дива не сталося.
Я взагалі з Сєвєродонецька з родиною. І я точно знаю, що там колись померла дитина. Ну, тому я вважаю, що правильно, не треба там, воно там же слизько.
У свою чергу представники КП «Дніпроводоканал» кажуть, у сквері Прибережному на фонтані встановлені спеціальні таблички, які забороняють купатися. Проте людей це не завжди зупиняє. Фонтан працює з 8 ранку і до 22:00. У цей час фонтан знаходиться під наглядом співробітників комунальних служб. Проте встежити за всіма бажаючими скупатися просто неможливо.
Якісь компетентні органи повинні розробити якусь методику взискання та штрафування за порушення правил відпочинку. Купання в фонтані небезпечне, так як в фонтані знаходиться фонтанне обладнання, насадки, коригування струменів фонтанів, вони зроблені з металів, з гострими кромками, які несуть небезпеку.
А у фонтанах на книжковому ринку та біля театру опери та балету людей ми не побачили. Однак у фонтані під назвою «Сфера», який розташувався на набережній, ми помітили двох плавців. Хлопці хлюпалися у водограї, не помічаючи нікого навкруги. На питання про заборону купання у фонтанах вони нам не відповіли.
А мы не хотим интервью, не надо.
Загалом заборона на купання у фонтанах базується на кількох аспектах. Гігієнічні проблеми. Вода у фонтанах не піддається спеціальному обробленню та фільтрації, як, наприклад, у басейнах чи спеціальних купальних об'єктах. Небезпека життя. Фонтани не призначені для купання, і їх дизайн не враховує таких аспектів, як глибина та підводні перешкоди. Купання у фонтані може становити небезпеку для вашого життя. Збитки для фонтану. Фонтани є суспільними надбаннями та потребують правильного догляду та обслуговування. Ви можете випадково пошкодити елементи, що знаходяться під водою, такі як насоси або фільтри.
А от на сонці стався найпотужніший спалах за останні 20 років. У Північній Америці навіть вимкнувся радіозв'язок. Ймовірно, найближчими днями відбудеться викид плазми і на землі трапиться геомагнітна буря. Метеозалежні люди можуть відчувати головний біль, прискорене серцебиття, безсоння, погане самопочуття, знижений життєвий тонус та перепади тиску. І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. У зв'язку з проведенням аварійних робіт припинено водопостачання на вулицях Солов'їна та Туркменська. Відновити його планують протягом дня. Більше інформації на сайті, телеграм-каналі DniproTV та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 52 звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, аварійних дерев та стану доріг і тротуарів. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло 11 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 47 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито 26 злочинів. І наостанок про приємне. В місті з'явилось на світ аж 30 немовлят, 12 дівчаток та 18 хлопчиків. Сімох малюків народили переселенки. На цьому випуск новин завершено. Підписуйтеся на канал DniproTV та наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо DniproTV зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці.